Добрий день, любі мої друзі, добрий день. Е, я хочу вам, ну, показати, з гордістю показати подяку за допомогу нашим військовим. Подяку мені вручили, Леся, іди до мене, я покажу, бригадний генерал Геннадій Шаповалов, командувач оперативного угрупування військ Таврії. Подяка для Базаренко Світлани Валентинівни. Я з гордістю вам це показую, тому що я вам завжди говорила, що я завжди допомагаю від душі. Я ніколи не роблю збори, я ніколи нічого. От у нас є трошки можливість, ми допомагаємо. І я горжусь тим, що мені дають такі подяки, що мені вручають, Настя, покажи отакі медалі. І ви знаєте, я завжди хочу сказати, що е, дякувати Богу, що в нас є можливість е, заробити і допомогти. Так що я з гордістю показую цю подяку, тому що для мене це велика честь отримати таку винагороду. Так що, любі мої друзі, говорила і говорю, і буду говорити. Дякувати нашому З С У. Ми прийшли на роботу, вручили цю подяку. Чесно, я, ну, для мене це, це для мене велика честь. І я завжди вам буду це показувати, тому що я це з гордістю показую. І хочу завжди вам сказати, я ніколи не роблю збор ні на що. Я завжди допомагаю по можливості сама від себе. Сказати, що подяку цю вручили мені за придбаний нами автомобіль, щоб зберегти життя нашим військовим. І я з гордістю це хочу вам сказати, тому що для мене велика честь. Е, Ми дуже багато допомагаємо, просто, знаєте, я не завжди все говорю, все показую. Ще раз хочу вам зауважити, я ніколи не в житті не робила ні один збор. Я ніколи в житті не сказала «допоможіть». Тому що, ви знаєте, от е, я завжди говорила, я це все роблю від душі. Ну, хочу вам, мої злючки, сказати, щоб ви вже заспокоїлися. Е, які ви пишете, ти, ти, ти допомагай, лапочки мої. Іменно я й допомагаю і горжусь тим, що я можу допомогти. Дякувати Богу і дякувати нашому З С У. Так що, любі мої, отака в мене є гордість, і вона в мене не одна, тому що в мене дуже велика подяка від наших військових, які приходять, зривають свої шеврони і дарять нам. І у мене вже не одна медаль є, і не одна подяка є. Так що, любі, мира, добра і позитива. І слава нашому З С У.